Фахові поради від сусідів з-за кордону. До Івано-Франківська завітала делегація лікарів з Румунії. Гості побували у закладах охорони здоров'я міста та на власні очі переконалися, як працює сімейна медицина. Побаченим задоволені та готові ділитися власним досвідом у цьому напрямку.
Am fost plăcut impresionați de eforturile care s-au făcut la dumneavoastră.
У мене склалося приємне враження від того, що зроблено для розвитку сімейної медицини в Івано-Франківську.
Am învățat multe lucruri și sperăm ca la rândul nostru să ajutăm pe colegii dumneavoastră să învețe de la noi.
Крім того, я дечого навчився з української практики, а досвід, яким я володію, передам колегам з України.
Am învățat multe lucruri și sperăm ca la rândul nostru să ajutăm pe colegii dumneavoastră să învețe de la noi.
Місцеві лікарі кажуть, система охорони здоров'я в Україні на порозі реформ. А оскільки сімейна медицина є її первинною ланкою, то бере на себе великий тягар перетворень. Саме тому, відзначають фахівці, вкрай важливо скористатися успішним досвідом сусідів, щоб у майбутньому уникати помилок. Тож вже незабаром івано-франківські лікарі вирушать на навчання до Румунії.
Поїдуть сімейні лікарі, які є зараз є у нас в місті. Крім того, поїде е, дільнична служба або вся первинна ланка, яка є у нас в Івано-Франківську. Всі ті лікарі, які будуть переходити на сімейних лікарів. Це і педіатри, і терапевтична служба, дільнична служба. Вони, ми би хотіли, щоб вони всі поїхали. Ми домовились з румунською стороною, що е, практично всі, всі наші лікарі, це є сто, сто шістдесят майже лікарів, можуть е, пройти це навчання. Крім того, що вони пройдуть це навчання у них, вони отримають сертифікат, європейський сертифікат по сімейній медицині.
Під час візиту румунської делегації йшлося і про співпрацю на рівні університетів. Це дасть змогу місцевим студентам-медикам брати участь у різноманітних європейських програмах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.